Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Chevrolet Camaro дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом три і шість на задньому привіді та на механічній коробці передач. Ось в такому чудовому червоно-чорному кольорі. Авто на ось таких вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках. Приїхала вона до нас з Америки з незначними пошкодженнями. Ось так вона все виглядає зовнішньо. Дуже гарний колір. На сонці дуже гарно виглядає. По комплектації у нас йде ось такий чорний текстиль. Салон в дуже гарному стані, немає ніяких подряпин, зам'ятостей і так далі. На автомобілі сто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Також у нас тут є шестиступка. Потім клімат з такого електропакет по двом вікнам та електрорегулювання бокових зеркал. Також у нас багажник відчиняється з кнопки. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська два А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!